Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з аплікації. Ми з вами вже багато говорили про те, що у нас настала чарівна пора року весна. І ми з вами дуже багато спостерігали за різними змінами в природі. Ось і зараз ми з вами почали спостерігати, як почали квітнути різні дерева і кущі, яким різнобарвними кольорами вони цвіт-, квітнуть, від е, білого до темно- або світло-рожевого кольору. Квітки можуть бути і жовтим відливом. Тобто дерева і кущі наші квітнуть різнобарвними кольорами. І ось сьогодні на занятті я теж пропоную вам зробити ось таке весняне квітуче дерево. А що ми будемо з вами робити далі, пропоную подивитися.
Угу.
Тож розпочинаємо нашу роботу, малята. А для роботи нам сьогодні знадобиться. Погляньте, ось такий у мене є е, пейзаж весняний, бачите, дерево, е, хмаринки, травка зелена вже з кульбабками. На тарілочці у мене лежить ось такого розового кольору квадратик, жовтий і зелений прямокутничок. А що ми будемо з вами робити далі? Дивіться. Спочатку погляньте, малята, ми з вами не будемо намощувати е, частини аплікації, ось ці папери. А ми з вами сьогодні зробимо ось так. Погляньте, ми спочатку з вами будемо малювати клеєм. А малювати ми будемо, дивіться, ми беремо одну гілочку, ось бачите, ось вона така у нас росте, і ми намощуємо її клеєм. Бачите, як би ми малюємо клеєм. Ось так, погляньте. Намазали і ось цю маленьку. А що ми будемо робити далі? А далі, малята, ми беремо аркуш паперу розового кольору, рожевого, бачите? Відриваємо маленькі шматочки і приклеюємо. Подивіться, ось так. Це, малята, у нас з вами будуть квіти. Дивіться, якщо у вас відривається буде велика, великий шматочок, ви можете його іще одірвати. Подивіться, це у нас навіть будуть квіти рожеві. А рожеві квіти у нас, малята, можуть, можуть бути, якщо приклеються до пальчиків, ви можете ось так за допомогою пензлика і ось так, бачите, Дивіться, ми відриваємо шматочки маленькі. Для чого ми з вами намазали клеєм, намалювали? Щоб ми з вами кожний шматочок ось так на пальчику не малювали, ми з вами ось так зробили. Погляньте. Ось ми наклеїмо зараз. Це у нас з вами будуть квіточки. Бачите, ось так. І клеїмо їх, малята, ми з вами на гілочки. Бачите? Ось так. Так, і ми ще намазали ось унизу гілочку. Бачите, ось цю? Ось так. Ви можете. Ой, бачите, малята? Перевернулася квіточка. Ось так. Намазали. Тоді ми відкладаємо рожеву, беремо зелену. А зелену, малята, ми теж відриваємо. Це у нас будуть перші молоденькі листочки. Ось так, зелені. Гляньте. Ми їх наклеюємо між нашими шматочками. Бачите? Ось гляньте, якщо у мене вийшло великий шматочок відірвався, то я його наклею. І ось так пензликом, бачите, другою стороною ми можемо з вами притискати. Бачите, як нам пензлик допомагає? Не тільки ворсом, але і, подивіться, малята, ось так. Ми з вами наклеїмо зелені листочки. Це у нас буде, малята, обривна аплікація. Бачите, ми обриваємо е, шматочки паперу, ось так, і наклеїмо. Це у нас вийдуть листочки. І давайте ось на нашу гілочку, яка знизу росте, ось тут ми теж, о, бачите, як воно приклеюється. Ось так. Малята, але все одно ми з вами притиснемо трішечки. Тепер ми беремо другу, покладемо сюди другу гілочку і теж навколо неї ми з вами якби малюємо клеєм, бачите, намощуємо його. І теж будемо наклеїти. Тепер беремо рожевий папір і, відриваючи, ми наклеїмо ось такі квіточки. Бачите, у нас будуть ось так. Намагатися їх багато наклеїти, тому що ви бачили, що коли цвітуть наші дерева, то квіточок на них ну дуже багато, так, малята? Дуже-дуже. Ось так. Достатньо. А тепер ми туди наклеїмо ще зелених листочків. Погляньте.
Зайвий клей, ви можете не переживати, малята. Зайвий клей, він висохне і його не буде видно. Погляньте, ось так ми придавили, поклали, а тепер притиснемо ще серветкою, ось так. І у нас залишається ще одна гілочка, бачите, ми її теж намастимо клеєм, бачите, ми якби малюємо клеєм, бачите, ось так, ось. Знову беремо наш рожевий папір, відриваємо шматочки. Ви можете використовувати <clears throat> рожевий папір, або, якщо вдома є у матусі з бабусею, рожеву серветочку можна, вона буде теж дуже гарно дивитися. Ось так. Ось так, бачите? А зараз ми клеїмо листочки. Ось бачите, малята, скільки квіточок і листочків у нас з'явилося на нашому весняному дереві. Але чому у нас починають розквітати квіточки? Та тому що сонечко у нас починає пригрівати тепліше і тепліше весною. Я пропоную із жовтого нашого квадратика зробити сонечко наше весняне. Воно повинно бути у нас круглої форми, тому щоб так зробити, ми з вами, бачите, будемо намагатися ось так обірвати ось ці куточки і намагатися зробити його таким ось круглим. Бачите? Куточки обірвали. Нічого страшного, малята, якщо воно не буде прям, ну, дуже ідеальної форми круглої. Ні. Ось так, погляньте. Ми з вами обриваємо, потім його намощуємо клеєм, ось так. І приклеїмо його ось сюди на наш голубий небосвод. Бачите? На наше голубе небо. Ось таке сонечко у нас з вами вийшло. Погляньте, малята. Погляньте, малята, ось таке весняне квітуче дерево я пропоную вам сьогодні робити разом зі мною. Погляньте, малята, ось таке дерево, бачите, яке воно гарне, красиве у мене вийшло. Я чекаю з нетерпінням на ваші роботи. І коли ви їх мені пришлете, я їх всі покладу разом, роздрукую, покладу разом, і в мене вийде дуже гарний весняний квітучий сад. Тож чекаю з нетерпінням. До побачення!